Роман Завадович. Цілий світ без міри звеселився. Цілий світ без міри звеселився, як Ісус маленький народився. Не в палаті на м'якій перині, а у яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини. Перші Сина Божого вітали, на сопілці коляду заграли. Поклонились Божому дитятку, принесли у дар йому ягнятко. Ідім і ми до Божої дитини, принесімо їй дар від України, принесімо свою любов дитячу та молитву щиру і гарячу. І просім маленького Месію: Україні, Христе, дай надію, силу дай збороти лихо люте, волю долю поможи здобути.